Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з кольорами, а з якими ви дізнаєтеся, коли уважно послухаєте віршика, який я вам розкажу. Жовтого кольору всюди багато, жовтеньке сонечко, жовті курчата. Так, дітки, це жовтий колір. А ось жовтий олівець. Синє небо, синя річка, сині очі у Марічки. А це в нас синій колір та синій олівець. Майорить червоне світло, наче квіточка розквітла. Так, це червоний колір і червоний олівець. На лататі зеленіє жабка, що стрибати вміє. Це зелений колір та зелений олівець. Молодці, дітки! Сьогодні з вами ми познайомилися з кольорами. Жовтим, синім, червоним та зеленим кольором. До нових зустрічей, мої малята!